Тому що у нас були такі випадки офігевші, що ми сидимо і по нам тупо прилітає 120-й міномет, і ні одна херня не взривається. Ну, біологічний матеріал є для забору ДНК, вже добре, що зможуть встановити вже по біологічному матеріалу людину. І мається пошкодження скелету, ушкодження нижніх кінцівок, лівого та правого стегнових кісток, пошкодження тазу, хрестців, частина ребер згоріла, черепна коробка має численні ушкодження від зламів, далі ушкодження верхніх кінцівок, плечової лівої та правої, ліктьової та променевих кісток. По факту скелет анатомічно повністю зібраний, велика кількість решток повністю вигорівші і зібрані в спецпакети.